Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему Пилип Орлик та його Конституція. Отже, пригадаємо події після Полтавської битви, де Іван Мазепа разом зі своїм оточенням опинився на території володінь Османської імперії, а саме біля міста Бендери, де й помер. Після смерті Івана Мазепи на Козацькій раді шістнадцятого квітня тисяча сімсот десятого року під Бендерами було обрано найближчого соратника Івана Мазепи і водночас генерального писаря його уряду Пилипа Орлика. Пилип Орлик став першим українським гетьманом в політичній еміграції, а також сформував уряд в екзилі або ж уряд в еміграції. Хто ж такий Пилип Орлик? Пилип Орлик є українським політичним, державним та військовим діячем, обраний гетьманом війська Запорозького у вигнанні, а також автор першої конституції. Рід Пилипа Орлика походить з Чехії. Частина чеського роду Орликів після гуситських війн переїхала до Польського королівства і осіла в Західній Білорусі. Навчався Пилип Орлик в єзуїтському колегіумі у місті Вільно, а потім закінчив Києво-Могилянську академію. Пилип Орлик володів польською, болгарською, арабською, шведською, німецькою, латинською та церковнослов'янськими мовами. По собі залишив багато листів та щоденники, які є прекрасним джерелом для дослідження історії сімнадцятого початку вісімнадцятого століття. Політична діяльність Пилипа Орлика після Полтавської битви розпочалася на території Османської імперії, де його було обрано гетьманом, і, перебуваючи в еміграції, Пилип Орлик проводив свою політичну діяльність. Перед нами знаходиться присяга гетьмана Пилипа Орлика, яку він дав у Бендерах тисяча сімсот десятого року. Аналізуючи діяльність Пилипа Орлика, варто сказати про те, що він є автором документу, який носить назву Пакти Конституції законів і вольностей війська Запорозького. Є дві інші назви даного документу – це Бендерська конституція або Конституція Пилипа Орлика. Отже, даний нормативно-правовий акт вперше включав домовленість між гетьманом та виборцями, тобто козацькою старшиною. В даному документі Пилип Орлик чітко сформулював систему управління, і тому його, даний документ вважають першою українською конституцією. Перед нами знаходяться основні пункти пактів і конституції Пилипа Орлика, де ми з вами можемо побачити, що на території Гетьманщини проголошувався республіканський політичний устрій, затверджувалися права православної церкви, визначалися основні органи влади, а саме главою держави був гетьман, Генеральна рада представляла законодавчу владу, Виконавчою владою був гетьман та генеральна старшина, а судову владу була представлена незалежним генеральним судом. Крім того, було визначено територію Української держави, яка зазначалася в межах Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Тому документ визначав основні принципи внутрішньої і зовнішньої політики Української держави. Окрім створення Конституції, Пилип Орлик намагався створити антиросійську коаліцію. Перед нами є етапи створення антиросійської коаліції. У тисяча сімсот десятому році Пилип Орлик зустрівся з французьким послом де Лезьєром і разом спільно намагалися спонукати до початку війни Османську імперію проти Московської держави. І турецький султан оголошує війну Московській державі в листопаді тисяча сімсот десятого року. До антиросійської коаліції приєднується шведський король Карл дванадцятий і повалений польський король Станіслав Лещинський. Отже, окрім зазначених держав, до коаліції також долучилися представники Кримського ханства, а саме до Бахчисараю Пилип Орлик відправив своїх представників для підписання угоди з ханом Девлет-Гіреєм другим для визначення незалежності Гетьманщини та отримання підтримки. І окремо в січні тисяча сімсот одинадцятого року представники гетьмана були направлені на Кубань, де домовилися про військовий союз із кубанським султаном Іслам Гіреєм. Таким чином, маючи підтримку, Пилип Орлик розпочинає похід на територію Гетьманщини, і даний похід був спрямований у трьох напрямках. Перший напрямок – це напрямок на правобережну Україну, куди спрямувалися війська Пилипа Орлика з запорожцями, польськими загонами і Буджацько-Білгородською ордою. Наступний напрямок – це напрямок дій кримського хана, який був спрямований на Слобідську Україну. Та третій напрямок – кубанський султан чинить напад на Азов. Але, на жаль, похід на територію Гетьманщини завершився провалом, оскільки Пилип Орлик мав не дуже надійних союзників у вигляді буджацько-білгородських татар. Татари розпочали нападати на українські території, грабувати, брати ясир, спалювати міста та села. І тому, звичайно, що і підтримки серед правобережної та лівобережної України Пилип Орлик не отримав через таких своїх союзників. Отже, незважаючи на похід Пилипа Орлика, який виявився не дуже вдалим для гетьмана, Петро Перший вирішив завдати удару Османській імперії і здійснив Прутський похід у тисяча сімсот одинадцятому році на Молдову.
Але похід Петра Першого виявився невдалим для Московської держави і було укладено з Османською імперією Прутський договір. За Прутським мирним договором Московська держава зобов'язувалась повернути Османській імперії Азов, відмовитися від втручання у справи Речі Посполитої. Пилип Орлик наполягав на тому, щоб в договір було включено статті, які стосувалися Запорожжя та України. І, зокрема, Московська держава зобов'язувалась повернути Запорожжя під протекторат Кримського ханства, а правобережну Україну, і в деяких джерелах зазначено, що навіть усю Гетьманщину проголосити незалежною. Виконуючи умови Прутського договору, Петро Перший видав указ, за яким всі полковники правобережжя своїми полками були зобов'язані перейти на лівобережжя. Протягом тисяча сімсот одинадцятого — тисяча сімсот дванадцятого років відбулося примусове переселення людей з правого берега на лівий берег, для того, аби позбавити Пилипа Орлика підтримки. Незважаючи на неудачі в політичній сфері, Пилип Орлик не полишав спроби створити антиросійську коаліцію. У тисяча сімсот дванадцятому році він звернувся з маніфестом про допомогу до Англії та Голландії. І в Утрехті у тисяча сімсот дванадцятому році на Конгресі європейських держав ще раз нагадав європейським правителям про існування української держави, про права українців на свою державу та про можливість Гетьманщини виступати для захисту європейських свобод від Московської держави. У червні тисяча сімсот чотирнадцятого року Пилип Орлик виїхав із Бендер і розпочав свою подорож європейськими державами. Зокрема, він відвідав Німеччину та Францію, але після завершення Північної війни та перемоги Московської держави, після укладення Ніштадтського мирного договору, перебування українських політичних емігрантів у всіх європейських столицях не схвалювалися. До того ж, за наказом Петра Першого, гетьмана Пилипа Орлика намагалися арештувати. Тому Пилип Орлик у тисяча сімсот двадцять другому році повертається до володінь Османської імперії, де прожив останні двадцять років свого життя. Помер він і похований у місті Яси. Отже, сьогодні ми з вами дослідили гетьманування Пилипа Орлика та його спроби зарадити і відстояти інтереси української держави.